За молитву, дорогі браті і сестри, за терпіння, за увагу кожному з вас. Ще раз всіх причетних до сьогоднішнього свята вітаємо. Ми сьогодні відзначаємо як суспільство такий цінний день, називається він День захисту дітей. Як християни, віруючі люди, то ми цю тему піднімаємо фактично щоденно у нашій історії, навіть незалежно від того, чи ми причетні до батьківства і чи у нас є діти. Коли ми дивимося на будь-яку ікону Божої Матері, то переважно вони всі одного формату. Там Діва Марія тримає Бога немовля Ісуса Христа на руках. Тобто ми бачимо що? Ми бачимо в першу чергу ту, якби очевидну і зрозумілу для нас тактильність, яку мама дає своїй дитині. І всі, хто є в ролі батьків, всі знають, що дитина вимагає цієї тактильності, вона вимагає цієї уваги, щоб її взяти на руки. Ніхто із нас не заспокоює дітей якимись обіцянками. Коли дитина там плаче, ми її замість того, щоб взяти на руки, кажемо: не плач, ми тобі купимо там шоколад. Дитина не заспокоїться, на неї це не буде діяти. Якщо дорослому сказати не плач на шоколадку, то ще це плюс-мінус працює. В дитячому віці цього немає, тому що дитина не живе в цьому такому світі куплю-продам. Вона не продає себе за якісь дрібнички, за якусь бутафорію. Дитина потребує від нас самого цінного, самого дорогого уваги, зосередженої уваги їй. Взагалі ця тема, вона потребує більш широкого обговорення і спілкування, тому що ми бачимо, що в церковному середовищі зазвичай дитина приходить до церкви тоді, коли її приводять батьки. І дуже рідко дитина потім залишається в церкві, коли батьки вже її не ведуть. Ми, як суспільство віруючих людей, дуже мало приділяємо уваги дітям в церковному розумінні. Ми їм створюємо якісь такі там умови, певні правила, які часто самі не виконуємо, але вимагаємо, щоб їх виконували діти. І коли Христос, часто спілкуючись з учнями і з іншими людьми, Він приділяв увагу дітям. І один із інцидентів записаний у Біблії, коли діти намагались протиснутись до Христа. Просто вони відчували Його атмосферу, відчували Його тепло, Його чистоту, їм хотілося побути з Ним. Вони горнулися до подібного собі, бо вони теж були в чистоті. Але учні і там інші дорослі люди намагалися перешкоджати дітям, щоб діти не відволікали вчителя, щоб не заважали йому говорити те, що він говорив. Так от Христос зосередив на цьому увагу і сказав, що не забороняйте дітям приходити до мене, бо таким належить Царство Боже. Будьте як діти, бо не зможете й самі війти в Царство Боже.
Господь вказує на те, що у дитини є особлива чистота, особлива щирість, особлива ще нічим не заплямована, така атмосфера, енергія, яку вклав у дитину Господь. І ми розуміємо, що там років до 7, років до 10 ця дитина, от вона дитина ще. Вона ще нічого поганого не знає, нічого поганого не робить, але ми її благополучно навчимо. І обманювати, і нервуватися, і перейматися, і хвилюватися, і маніпулювати, тому що все це ми будемо демонструвати в житті дитини власноруч, як перші і основні вчителі. Дитина, яка приходить у наш світ, вона не знає, як збрехати, вона не знає, як сказати погане слово. Вона до цього не покликана, вона покликана до іншого. І якщо ми подивимося на немовля, на будь-яке, то дитина в переважній частині свого життя, якщо її нічого не турбує, вона демонструє прекрасно. Вона може посміхатися, вона може там агукати до нас, може тягнути рученята, може бігати, веселитися. Вона не несе ніякої загрози нашому життю, ніякої. Жодна дитина ще не розпочала війну. Жодна дитина не влаштувала якийсь там злочин, нікого не вбила. Це властиво нам, дорослим. І коли ми нашим дітям нав'язуємо якусь точку зору, ставимо себе в положення, що я дорослий, а ти дитина, тому стули рота і нічого не говори, бо я дорослий, я все знаю про життя, ми забуваємо, що якраз ми дорослі і несемо загрозу в наш світ. А діти цієї загрози не несуть. Навпаки, вони несуть те, що додає нам життя, що робить наше життя особливим, прекрасним, що мотивує нас іти вперед, не здаватися, не опускати руки, бо діти в нас пробуджують оце життя. І коли Господь так казав, що якщо не будете як діти, не війдете в Царство Боже, це означає, що атмосфера дітей, вона відповідає атмосфері Царства Божого. Вони живуть в такому малючечому раю, який схожий до того раю, до якого кличе Господь кожну людину. Но потім цей рай поступово перетворюється на умовне пекло. Бо і ми з вами, якщо живемо в раю, то тільки, тільки десь колись там, якісь миті. А так наше життя, воно постійно у вирі труднощів, проблем, негараздів, турбот, страждань, переживань, хвилювань. І це аж ніяк не назвеш атмосферою раю. Це більше схоже до атмосфери пекла, коли ми не маємо спокою і кінця краю цим процесам не видно. Так от наші діти, вони залежать від нас. І часто ми, як батьки, переймаємося, що ж зробити, щоб, наприклад, зберегти дитину від якогось зла, щоб її захистити, щоб нічого там погане на неї не повпливало. Ми є основним злом для нашої дитини, з однієї сторони. А з іншої сторони, ми є найкращим для нашої дитини, бо ми батьки, ми даємо любов, ми несемо прекрасне в її життя, намагаємося, але паралельно з цим ми є і злом, першим і основним. Тому що навіть якщо якісь там люди, які мають злі наміри, щось подумали чи побажали, це ніколи не прийде в життя нашої дитини, якщо ми цього не впустимо у своїй голові, якщо ми не дозволимо цьому бути. А якщо ми злякалися і почали думати, що щось буде не так тепер, щось тепер буде нехороше відбуватися, то ми самі запрошуємо зло в життя своєї дитини. Чому? Тому що вона повністю залежить від нас. Вона зв'язана з нами на емоційному, на духовному, навіть на фізичному рівні. Вона поки що сама не несе за себе відповідальність. І якщо ми переживаємо стрес, то він і передається нашій дитині. Якщо ми переживаємо якусь трагедію, біду, вона теж передається нашій дитині. Но тільки дитина легше до цього відноситься, вона не переймається за завтрашній день, так як ми це робимо. Вона не хвилюється за вчорашній. Вона живе тут і зараз. І не через те, що вона не повинна цього робити, чи вона якось робить неправильно. Вона просто ще не знає, як це робимо ми, дорослі. А ми тільки те й робимо, що хвилюємося за завтрашнє і переймаємося за вчорашнє. Але ми не оцінюємо те, що у нас є зараз у цій ситуації. Як нам проживати цю мить в цей момент. І тому найцінніше це, коли ми стараємося дбати про власну святість, про власний спокій, про власне вдосконалення. Це є найкраще, тому що все це потім передається в кращій якості і нашим дітям. І найкращий приклад з усього того, що ми можемо їм дати, показати, це є приклад нас, особисто, нашого життя. Діти ніколи не зроблять так, як ми їм сказали, чи так, як ми їх навчили. Вони зроблять так, як робимо ми в тій чи іншій ситуації. Вони можуть зробити так само, як робимо ми, або можуть зробити навпаки повністю, як робимо ми. Як і в хорошому, так і в поганому сенсі. Ну, приклад, який ми демонструємо, це є основа, яка закладається у фундамент їхніх цінностей на все життя. І оцей період до 7 до 10 років, він самий унікальний, тому що дитина нам довіряє наскільки, що приймає все. І погане від нас, ну і хороше, безумовно, але й погане теж. Не розрізняючи, де яке, вона просто це запозичує, копіює, переймає, приймає. Ми переймаємося, да, там, щоб нічого поганого не трапилося, щоб дитина там нічого не з'їла, щоб там нічого там не побачила такого чогось у світі, в суспільстві. Але коли дитина бачить якесь безглуздя в нас, якісь неадекватні вчинки, бачать, як ми там принижуємо один одного, як подружжя, наприклад, або робимо якісь інші нехороші речі, це є саме більше зло, що ми можемо взагалі зробити для наших дітей. Тому що ми стаємо для них вчителями і наставниками всіляких негараздів. Ще з маличку. Тому наша місія як суспільства, коли ми говоримо про День захисту дітей, наша місія дійсно захистити їх. І захистити не від якогось там умовного зла, а захистити від самих себе. Тому що діти не несуть загрози дорослому світу, дорослому суспільству. А от доросле суспільство створює загрозу дитячому світу. От ми зараз під час війни, коли ми моделюємо таку картинку, ну не картинку, а реальність, яка кожного дня повторюється, на превеликий жаль. Коли дорослі люди вводять координати і направляють, наприклад, ракети на поселення, на будинки, на житлові сектора, де гинуть і дорослі, гинуть і діти. І це от дійсно повне безглуздя, яке відбувається в світі, тому що світ прийшов до крайнощів, коли ми позбавляємо себе майбутнього, ми знищуємо самі себе, ще навіть не давши відчути цим дітям життя, його смак, його цінність. І наша місія як суспільства, як людей, на це звертати свою увагу. Не просто символічно там щось для дітей зробити, бо день захисту купити їм морозиво і повести їх в парк на солодку вату. А дійсно взяти на себе якусь відповідальність, якусь дію собі сказати, щоб ми впливали максимально позитивно на їхню історію. Тому що немає наших чи чужих дітей, всі діти вони наші, всі. Тому що це майбутнє. І навіть якщо у нас немає своїх дітей, або, наприклад, вони вже там дуже дорослі, на руки їх не візьмеш, то є інші діти, які такі самі, як і наші, які так само потребують захисту, підтримки, адекватного прикладу любові. Ми часто розпиляємо свою увагу на те, що треба і нагодувати, одягти, і школа, і до школи, і там і різні процеси. Так, це все треба робити, цього всього багато. Але найцінніше, що ми даємо нашим дітям, це наша любов. Тому що дуже легко людину замінити. Наприклад, там, у приготуванні їжі, у вихованні. Дитину можуть вчити няні, вчити вчителі і навчать доволі непогано, навіть краще за нас. Тому що вони не будуть так нервувати, як ми нервуємо.
Клінінгова компанія взагалі може поприбирати в нашому помешканні регулярно, і це не буде теж проблемою. Хімчистка справиться з нашим одягом. Ну, тобто це не якась там така особлива місія – прибирати, готувати, складати. Але це забирає дуже багато ресурсу, сил. Що коли дитина до тебе приходить з малюнком, який вона намалювала, то вже просто немає сил. Ти кажеш, відчепись від мене, бо я вже все. Я і готувала, і прала, там, і інші речі робила. Але дітям потрібна наша увага, їм потрібна наша любов. Тому що їх можна і одягти, і нагодувати, купити їм новий айфон. Але якщо немає любові, все це не має ніякого значення. Дітям дає життя і повноту саме наша любов. Любов створює їм безпеку, любов створює їм гармонію. Вони формуються в адекватних цінностях, у них є власна цінність, їхня самооцінка на місці. Вони не живуть в атмосфері приниження і якихось таких недостач чогось. Не можна дитину перелюбити, її можна тільки недолюбити. А любов – це повнота. Тому, коли нам інколи там хочеться зірватися чи щось сказати, треба нагадати собі, що дитині лише потрібна наша любов. І дитина вірить нам, навіть якщо ми там її ставимо в куток чи караємо, вона не розуміє цього, навіщо ми це робимо. Тому що це просто проблема наша, що ми не можемо пояснити дитині спокійно, адекватно. Це у нас проблеми з нервовою системою. Ми на дитині зриваємося, бо вона слабша за нас. Наприклад, людям, які мають вплив на нас, ми такого не скажемо і не зробимо. А дитина попадає під гарячу руку, бо це дитина. Вона не може нам відповісти, дати здачі, мовно кажучи. Тому наша місія переглядати це питання, щоб ми, от кожен на своєму рівні, на рівні того життя, яке у нас є, щоб ми демонстрували гарний приклад. Я згадую своє дитинство і завдячую дуже багатьом людям, які просто там жили на моїй вулиці, чи я жив на їхній вулиці, не суттєво. Люди, які до мене щось говорили, які давали якісь настанови, які там чимось пригощали. Це все було вкладання якоїсь цінності. Так і ми сьогодні будь-якою нашою дією, посмішкою, якимось словом, якоюсь фразою, якимось застереженням, так, діти, обережно туди не лізьте, бо там колюча проволока, наприклад, або там електрика. Ці всі моменти, вони мають вплив позитивний на їхнє майбутнє. Це не пройде безслідно, це дасть свої цінні плоди.
І от хотілося, щоб ми цю тему не втискали лише в один день, День захисту дітей, а ми направляли свою увагу і свою підтримку дітям щодня. Тому що щодня вони потребують нашої уваги, нашої допомоги. І те, що нам Діва Марія демонструє у власному прикладу, от у своїй іконографії, як те, як вона тримає Богонемовля, Богомладенця, це нагадування про те, що ми покликані до захисту наших дітей, до того, щоб створити їм безпеку, щоб вони відчували себе собою в повноті разом з нами. Ну, це найвища така наша місія на цій землі – допомогти життю продовжитися. Дякую всім за молитву, хай Господь нас всіх підтримує, благополучно всім мирного дня. Ну і хто причетний до батьківства, там і до інших процесів з цим пов'язаних, бажаю натхнення сил, щоб потенціал не згасав, не згорав, щоб ми були тими людьми, які внесуть максимум хорошого і позитивного в життя наших наступних поколінь. Дякую за молитву, будьте всі здорові.